Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 755-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 19 березня ворог атакував місто Селидове на Донеччині із використанням зенітно-ракетного комплексу С-300. Через обстріл поранено 4 осіб. Також окупанти пошкодили щонайменше 24 домоволодіння і 4 автомобілі.
Протягом минулої доби відбулось 61 бойове зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснили 110 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.